Європарламент відкриває представництво в Києві. Чи це посилить співпрацю? Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Чи зможе Україна ефективно скористатися цією можливістю? Голова Європарламенту Роберта Мецола заявила про відкриття представництва Європарламенту в Києві. Також анонсовано швидке ухвалення дев'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Верховна Рада ухвалила закон про військового омбудсмена. Він контролюватиме забезпечення прав військовослужбовців на фронті, розглядатиме скарги та здійснюватиме перевірки. Росіяни атакували Кіровоградщину. сорок п'ять населених пунктів залишились без світла. Пошкоджено приватні домоволодіння, виникли пожежі. Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Документ передбачає посилення військової підтримки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розпочав другий державний візит до Великої Британії. Обговорюватимуться питання міжнародної політики та економічні угоди. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Лаєн анонсувала дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Він спрямований на обмеження російських криптоактивів, банківської та енергетичної галузі. Російські війська перекидають техніку та протиповітряну оборону до Сирії. Йдеться про масштабне військове перегрупування. У Люблінському воєводстві Польщі виявили уламки ще одного російського безпілотника. Він порушив повітряний простір країни десятого вересня. Європейська комісія пропонує Раді Європейського Союзу санкції проти ізраїльських міністрів та поселенців через насильство на Близькому Сході.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!